Добрий день, малята! 20 листопада – ваше свято, Міжнародний день захисту дітей. Щиро вітаю вас, бажаю всім дітям безтурботного дитинства, миру, яскравих емоцій та здійснення мрій. На землі є ангелочки, світ наш прикрашати, наші донечки, синочки, треба їх оберігати. Захист дитинства – місія свята, любові, честі, світла і добра. Нехай луна дитячий сміх, і сонце світить радісно для всіх. До Дня захисту дітей прапор створили, він спонукає всіх людей мати надію, вірити і любити. Символи прапору яскраві, я розповім, вам буде цікаво. Зелений фон – гармонія, спокій, зростання, для кожної людини процвітання. Куля земна – це наш спільний дім, щоб всі щасливо жили в нім. П'ять фігурок різнокольорових – єдність, рівність всіх народів. Вийшла зірочка примітна, вона відображає світло.
Хоч дитина я мала, маю я свої права. Перше право на життя, друге право – це сім'я, третє право – це любов, а четверте – будь здоров. П'яте право на навчання, шосте – повноцінне харчування, сьоме, восьме – дружба, гра, для дитинства чудова пора. Наші обов'язки любити рости, дорослих поважати, не робити біди, не сваритися, дружити і завжди у мирі жити. А це тобі значок на згадку, у тебе буде все в порядку.
Сьогодні день дитинства, гарне свято, і миле сонечко з гори нам шле привіт. Пісень, радості та щастя так багато, цей день святкує цілий світ.
Привіт, мої яскраві сонечка. Я сонячний промінець. Я тут, щоб подарувати вам радість. Посміхніться мені. Давайте привітаємо сонечко, яке дарує нам тепло і право на щастя.
Треба всім нам привітатись, добрий день, дружно весело сказати добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Яке гарне у нас свято, добрий день, як гостей у нас багато, добрий день. Всіх гостей ми привітаєм і здоров'я побажаєм, добрий, добрий, добрий день. Всіх гостей ми привітаєм і здоров'я побажаєм, добрий, добрий, добрий день.
Ой, подивіться, хто це ховається? Це наш зайчик-всезнайчик. Він чогось боїться. Мабуть, злякався великої сірої хмарки. Давайте покажемо йому, як ми любимо свій світ, щоб він став сміливий.
Світ такий барвистий, подивись навколо, сонце сяє в небі, кличе нас у коло. Кожен крок це радість, кожен день це мрія, разом ми це сила, разом ми надія. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ такий цікавий. Ми малята щирі, наш світ кольоровий, зробим його кращим, теплим і казковим. Кожен день яскравий, кожен день це свято, мир несе любов нам, друзів нас багато.
Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ такий цікавий.
Зайчику, виходь, не бійся. А як тебе звати? Мене звати Кроша. А вас як звати, дітки? Кожна дитина, зайчику, має своє ім'я. Назвіть своє ім'я голосно, голосно. Молодець, зайчику, ти маєш право на своє ім'я. І кожна дитина має право на своє ім'я. Малята, ми з вами стали захисниками зайчика. А щоб бути захисником, треба бути сильним. Зайчик, повторюй за нами. Зараз ми з вами пограємо в гру «Рухи права». Чи маємо ми право на гру, дітки? Так, маємо. Так, це наше право на гру. Як ми весело граємо. А ще ми маємо право на обійми, любов і сім'ю. Обіймаємо своїх рідних, матусю, тата, бабусю. Ще ми маємо право на лікування, але ми хочемо бути сильними і здоровими. А щоб такими бути, треба робити зарядку.
Покрутились ми, як вітерець, скачемо, мов малий горобець. Раз присіли, двічі встали, ніжки трішки розім'яли. Хоп, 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 високо стрибай, рух, це круто, ти не відставай. Вгору ручки вниз і знов, і знов, рухливий тримаємо ми тон. Рухливий тримаємо ми тон. Ручки вгору, мов листки, розтанцювались ми залюбки. Різні вправи та стрибки, ой, які активні в нас малюки. Хоп, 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 високо стрибай, рух, це круто, ти не відставай. Вгору ручки вниз і знов, і знов, рухливий тримаємо ми тон. Рухливий тримаємо ми носик вгору, плечі рівно, руханка наша йде активно, усмішку малюк не забувай, з Друзями ритм цей тримай. Хоп, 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 високо стрибай, рух, це круто, ти не відставай. Вгору ручки вниз і знов, і знов рухливий тримаємо ми тон.
Коли ми співаємо разом, наш світ стає мирним і добрим. Зайчик, чуєш, як чудово звучить пісня?
Сонце сяє в небі синім, час усмішок і пісень. Бо сьогодні наше свято дитинства, добрий день. Ми малята України, на серцях вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі. Ми будуєм світ чудовий, без війни і без біди. Де панує щастя, дружба, і ростуть ясні сади. Малята України, на серцях вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі.
Подаруйте усмішку світу, це так просто, як грати в м'яч. Захистити кожну дитину — найважливіша справа для нас.
Ми малята України, на серцях вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі.
Діти, подивіться, до нас прилетіла фея радості. Вона дарує нам чарівні фарби. Нам можна малювати, це наше право. Малюємо щасливе сонечко для зайчика. Нехай воно буде дуже яскравим, щоб прогнати всі хмарки.
Матусині руки і посмішка тата — це все для дитини так значить багато. Родинні традиції, добрі стосунки — це справжні скарби та коштовні Дарунки у кожного сина, у кожної доні. Весь світ має бути в маленьких долонях, надійне майбутнє, безхмарне і чисте. Ми створимо разом щасливе дитинство. Дитинство — це час, коли друзів багато, і серце відкрите, нове пізнавати. Тож хай тільки добрі зустрінуться люди, та усмішки щирі засяють усюди. У кожного сина, у кожної доні весь світ має бути в маленьких долонях, надійне майбутнє, безхмарне і чисте. Ми створимо разом щасливе дитинство. Всі враження діти нестимуть в майбутнє, тож хай позитивним лиш досвід їх буде на кожному кроці тепло і турбота, таланти піднімуть на нові висоти. У кожного сина, у кожної доні весь світ має бути в маленьких долонях, надійне майбутнє, безхмарне і чисте. Ми створимо разом щасливе дитинство.
Які Гарні у нас сонечка. Покажіть свій малюнок зайчику. Він більше не боїться. Він тепер знає, що має право на гру, на любов і на захист. Дякую вам, мої сміливі друзі. Я більше не боюся хмарок, бо мій світ яскравий. Чекаю на фото ваших сонечок. Пам'ятайте, малята, ви маєте право на щастя. До нових яскравих зустрічей!
Вітерець веселий грає, кожна мить нас надихає, світ такий яскравий, милий, кожен день такий щасливий. Тра-ла-ла, давай співати, тра-ла-ла, і дружно грати, разом весело танцюємо. День захисту дітей святкуємо. Геть усі сумні думки, ми щасливі малюки, нас чекають ігри, сміх, вистачить забав на всіх. Тра-ла-ла, давай співати, тра-ла-ла, і дружно грати, разом весело танцюємо. День захисту дітей святкуємо. Щасливе дитинство – це сміх і гра, щасливе дитинство – це радість щодня. Хай лунає музика дзвінка, буде вся щаслива дітвора. Тра-ла-ла, давай співати, тра-ла-ла, і дружно грати, разом весело танцюємо. День захисту дітей святкуємо. Тра-ла-ла, давай співати, тра-ла-ла, і дружно грати, разом весело танцюємо. День захисту дітей святкуємо.